Отже, пане Олександре, мабуть, із загального питання розпочнемо. Наскільки серйозною, на вашу думку, є загроза того, що е, ціни на бензин можуть зрости аж до шістдесяти п'яти гривень за літр? Це фактично майже п'ятдесят відсотків.
Ну, дивіться, я м, бачив багато таких прогнозів, заяв. Із хорошого, що наразі відбувається, ціна росте на зовнішніх ринках. Звісно, ми орієнтуємось на світові ціни на нафту, на м, ту вартість пального, оптову вартість пального в Європі, бо звідти ми веземо ресурс до України і його споживаємо, в тому числі на А З С. Поки що цей ресурс дорожчає не це через якісь технічні проблеми або е, дійсно військове втручання там сталося, десь поцілили родовища або великий нафтопереробний завод, від якого залежить європейський ринок. Поки нафта та ресурси, нафтопродукти дорожчають на відчутті ризиків, що це може статись. На жаль, за тиждень е, загострення або активних бойових дій на Близькому Сході між Ізраїлем та Іраном е, нафта тримається вище сімдесяти чотирьох доларів за барель. Відповідно, бензини та дизпальне на європейському ринку також показали стрімке здорожчання котирування, на які ми <clears throat> орієнтуємось, в тому числі в Україні. І бензин, і дизпальне вже не знайти в Європі дешевше за вісімсот доларів за тонну. Ще о, на початку червня цей показник був, ну, можна було принаймні тонну дизеля купити на хабі е, в Середземномор'ї, купити по п'ятсот дев'яносто. Тобто це суттєвий стрибок. Е, ми не можемо, як Україна, впливати на ці чинники, бо ми не є гравцем на ринку нафти, на відміну від е, тих країн, в регіоні яких відбуваються е, ці військові події. І та ж сама Перська затока, ну, там Арабські Емірати, е, Саудівська Аравія, Кувейт, багато країн, які входять в топ десять видобувників нафти в світі. І для розуміння, через Перську затоку проходить приблизно двадцять відсотків нафти від світового споживання. Це дуже великий обсяг. З хорошого, ця нафта не вся йшла до європейського ринку, звідки ми веземо, нагадаю, бензини та дизпальне, а переважно покупцем цієї нафти був Китай. Тобто тут уже питання щодо е, цін, щодо е, впливу подій на Близькому Сході на світові ринки, бо Не тільки ж, ну, нафта за собою тягне і решту товарів, продуктів, ресурсів. Ну, зараз дорожчає багато чого. Але в тому ж числі я б хотів нагадати, що, ну, принаймні для України заспокійливе таке. Я бачу, звісно, я не, як, не сліпий, я бачу, що ціни ростуть на заправках, але я би хотів е, нагадати, що в нас дуже великі партії е, пального постійно знаходяться до кордону України. І те, що зараз перетинає кордон, воно закуплено ще по низьких цінах.
Угу.
І в нас, ну, на жаль, нема контролю в Україні з боку держави за ціноутворенням роздрібних цін на нафтопродукти. І е, українські оператори, нібито вони торгують цим чи купують цей ресурс на лондонських та нью-йоркських біржах, вони також закладають ризики і наперед підвищують ціни. Я би закликав, можливо, через ваш ресурс утриматись від цього, від цієї гри на випередження, бо, ну, останні п'ять днів просто кожен день плюс одна гривня. Це, ну, забагато. Я просто е, тридцять секунд нагадаю, що коли Трамп знизив ціну на нафту у квітні е, з тих же сімдесяти п'яти доларів до шістдесяти доларів за барель, в нас ціни не впали так стрімко, як того бажалось. Були, звісно, оператори запроваджували так званий е, як груз, програму лояльності вихідного дня. Вони скидували там по три, чотири, п'ять гривень на літрі на два дні, суботу, неділю. Але це не є те здешевшення, якого всі очікували. У нас бензин мав коштувати е, по п'ятдесят гривень.
Так.
Ми цього не бачили, він не опускався нижче п'ятдесяти п'яти. А зараз він, звісно, крокує шістдесят і шістдесят плюс. Це не, ну, несправедливо, як на мене.
Е, так, е, ви кажете, що немає державного регулятора. А чи може антимонопольний комітет якось втрутитися у цю е, ситуацію і стримувати е, зріст, невиправданий зріст цін на е, пальне і в Україні?
При всій повазі до фахівців цього органу, я давно не бачив якихось рішучих дій на ринку нафтопродуктів антимонопольного комітету, зокрема по цінах. Ну і за роки, певно, що в цих цінових е, м, подій, які відбуваються на роздрібному ринку, е, вже пристосувалися оператори, вони несинхронно піднімають ціни, але якщо там взяти проміжок за одну добу, за дві доби, то видно, що, ну, це не зговір, а просто синхронні дії відбуваються на ринку. Антимонопольний комітет, я думаю, в в тому законодавстві, в якому він працює, він не зможе притягнути до відповідальності. Це має бути діалог влади, Кабінету міністрів, можливо, і президента з операторами щодо того, ну, нам нас завтра просто є великий шанс, що ми в, увійдемо в фазу збільшення інфляції тільки через те, що подорожчав бензин.
Так.
І це недобре. І це мають розуміти ті, хто приймає рішення там на ранок піднімати ціни ще на п'ятдесят копійок, на гривню. Тут має спрацювати, мабуть, проста, ну, подумати про Україну, як це не смішно, можливо, звучить. Бо завтра ми можемо прокинутися зовсім інших реаліях.
Так, так, ми тут закликаємо виключно до здорового глузду, так.
Трошки притримати. Я абсолютно, так, я абсолютно вас запевняю, що у кожного оператора є залишки. Вони, ці залишки, дають можливість торгувати зараз стримано, не, е, ну, не, не приїхав ще, не одна, не один літр пального дорогого ще кордон не перетнув, він тільки перетинає. Бо пройшов тільки тиждень е, з того часу, як почали рости ціни на зовнішніх ринках.
Пане Олександре,
Тому трошки треба стримати себе.
ага. Чи є сенс, можливо, громадянам придбати паливо наперед? Є у декількох операторів або мережевих автозаправних станціях опція придбати купони або паливо наперед. Воно залишається у вас у мобільному застосунку, а ви просто потім його заправляєте.
Звісно, я би хотів також водіям нагадати двадцять другий рік, коли у нас дійсно була нестача пального на заправках. Його просто не не встигали розвозити по автозаправних станціях через ажіотаж. От ажіотаж зараз у нас панує на оптовому ринку, бо намагаються купити ці залишки дешевого ресурсу. І ті компанії, які, в яких ці залишки є, вони просто не торгують. Тут теж питання, як регулювати цей, ну, нібито вільний ринок, але я бачу, що вже потрібно втручання, бо ну, ми фізично бачимо перетин кордону, але не бачимо у продажу. Тобто зараз оптові деякі компанії тримають ресурс, аби почекати, поки у всіх буде плюс-мінус однакова висока ціна, поки почнуть заходити дійсно дорогі нафтопродукти, якщо хтось придумав їх в цей період на піку закупитись. Це теж питання до економіки цих підприємств. Щодо водіїв, в нас четвертий рік війна. Кожен має розуміти, що він виїжджає на дорогу, на вулиці, на трасу, в нього має бути повний бак. Ну, плюс-мінус, там по бензину не можна повний бак, дизель можна заливатись до очолки пістолета. Це просто ви, ми знаходимося у стані війни, і в нас має бути цей ресурс для того, щоб доїхати.
Угу. Так.
Все може бути. Я не лякаю, але все може бути. Потрібно просто мати пальне.
Так.
Щодо застосунків і оплати наперед, звісно, це давна, давня практика. Є і в застосунках можливість придбати пальне наперед, є можливість купити талони і таким чином спрогнозувати своє споживання пального.
Пане Олександре,
Це запаси власні для клієнтів А З С, для населення.
давайте тут поставимо крапочку. Я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші перестороги, дякую за оцінку ситуації. Олександр Сіренко, експерт нафторинку, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали потенційне підвищення цін на пальне в Україні.